Шановне товариство, а на кого, власне, ви чекали? На губернатора? Тут жіночка запитала, а чому так сталося, товариство? Вони запитали, а не через нього так сталося? Не через те, що він напоїв кров'ю тих беркутів на 132-му окрузі. Не там вони навчилися людей бити. Товариство! Все, що сталося, сталося не ситуативно отут. І все, що відбулося, це є лише слідство. А причина сидить отам, в адміністрації в Миколаєві, а наразі стоїть перед нами. Тому що все це іде згори. Риба гниє з голови, товариство. Ніколи не могло статися так, щоб міліціянти на місцях раптом раз і все. А хто допустив їх працювати? Хто побудував і підтримує ту систему, коли вони не вважають нас за людей? Вони не усвідомлюють, що їх заробітна платня формується з наших з вами податків. Вони нас за бидло вважають. Вони стрижуть нас бабки, перепрошую на слові. І при тому...
Шановні, Круглов хоче зараз піти звідси. Я хочу... Слава Україні! Моє прізвище Парубій Андрій. Я хочу повідомити, що сьогодні в парламенті зареєстрована постанова про те, щоб Круглова відправити у відставку. Цей чоловік перетворив нашу Миколаївщину в Сицилію, де кожного тижня ми бачимо збройні напади. Зовсім недавно Чаусово бандити під руководством міліції йшли на людей. Тут ми бачимо, як знущаються над жінкою працівники міліції. За це має нести відповідальність губернатор, міністр, і ми маємо повністю розформувати райвідділ міліції. Ви підтримуєте?
Шановне товариство! Зачекайте хвилиночку, я закінчу. Шановне товариство, сьогодні у Врадіївці відбулося те, що давно мало відбутися. Як помічник народного депутата України я вчора заїхав в обласну прокуратуру із зверненням від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» із зверненням втрутитися і взяти на особистий контроль. Мені заявили, не було ніякого третього, було двоє і все. І я казав, що буде лихо, і лихо сталося. Низький уклін мешканцям Врадіївки за те, що вони змогли показати тим покидькам, що не вдасться безкарно і завжди безкінечно знущатися над людьми. Низький уклін вам, мешканці Врадіївщини. Шановна